Доброго всім ранку. Ну, по-перше, я подивився сьогодні вранці, зайшов на свій канал, побачив, що в мене вже на сьогоднішній день 30 підписників. Я всім дуже вдячний. Я дуже радий, що мене дивляться, що вам подобається мій канал. Дуже вдячний, що підписуєтесь. Сподіваюся, що і надалі число підписників буде зростати. Ну, хочеться, звісно, набрати хоча б 1000 підписників. Я до цього стремлюсь поки що. Ну, а там буде видно, як то кажуть. Так що нагадую всім ще раз, що в описі каналу у мене вказана картка вайдована, на яку ви можете кидати донати. Буду дуже вдячний для того, щоб підтримати мій канал, для того, щоб я міг знімати більш качественні відео. Ну і продовжувати набір підписників. Ще раз всім дуже-дуже вдячний. Дякую, що дивитесь. І сподіваюсь, що і надалі будете разом зі мною на моєму каналі. Ну, дивіться, підписуйтесь, продвигайте мій канал. І будемо разом. Всім ще раз дякую. Ставимо палець доверху. Ставимо лайк. Тиснемо на дзвіночок. Так працює YouTube. Всім ще раз дякую і до зустрічі.